Запропонував після роботи ремонтувати автомобілі для Зе Ес У волонтер, працівник транспортного цеху Рівненської АЕС Роман Бойко. Колеги відразу його підтримали.
В березні місяці, після початку війни, я запустив проєкт збору коштів в транспортному цеху спочатку в своїй автоколоні. Я механік автомобільної колони. В нас в автоколоні сто двадцять чоловік. І ми своїми зусиллями автоколони зібрали швиденько на перший автомобіль. Це вона пішла в нас на десяту гірсько-штурмову бригаду.
Наступний автомобіль відправили у військову частину, де служить їхній колега. Загалом же чотирнадцять працівників транспортного цеху у лавах Збройних сил України захищають країну від агресора.
Куплена і відремонтована власними коштами транспорт, ну, працівників транспортного цеху, ми змогли три автомобілі. Потім вже ми пішли четвертий автомобіль, це в нас вже був куплений за кошти транспортного цеху, цеху теплових комунікацій, вже ми разом в спілці. Потім вже пішли інші цеха долучатися.
Таким чином, спільними зусиллями вдалося передати на фронт тринадцять автомобілів. Ремонтують транспортні засоби семеро фахівців.
У фарбуванні три чоловіка задіяно, в ремонті задіяно три чоловіки також е- по підвіскам. Зварювальник один в нас. Треба зробити технічне обслуговування, провести дефектацію, закупити запчастини.
Працівник транспортного цеху, водій швидкої допомоги Олександр Федіна проводить технічний огляд транспорту та займається ремонтом автозапчастин.
Я ремонтую двигуни. Випадки дуже різні бувають. Буває, що якісь поломки незначні, а бувають досить серйозні, такі як, от, наприклад, тут прогар голов... прокладки головки блока. Ну, а такий ремонт займає приблизно від п'яти до семи днів.
Ремонтною справою Олександр займається давно, має багато спеціального обладнання та інструментів.
Абсолютно все обладнання є. Ну, крім таких важких верстатів, як плоскошліфувальний, токарний. Таке ж, те, що треба робити на таких важких верстатах, ми залучаємо десь інші фірми, які мають таке обладнання.
Після ремонту механізмів автомобіль переходить до рук умільців, які працюють над його зовнішнім виглядом. Вони його фарбують.
Це заключний етап іде, і після того вже ми передаємо автівку в Збройні Сили України.
Ось ця автівка попрямує до військового батальйону з матеріального забезпечення.
Це новостворений батальйон, в тому батальйоні проходять службу люди після поранення, які не можуть повернутися на передову. Але вони не залишають свою службу і доставляють і боєприпаси, і продукти харчування на передній край, а звідти забирають уже поранених і те, що треба відремонтувати або довести до ладу.
У списку найнеобхіднішого для військовослужбовців автомобілі завжди перші. Тому умільці ремонтують і транспорт, куплений на благодійні кошти атомників РАЕС у межах щомісячної акції три відсотки на Зе Ес У.
Завдяки цьому проекту ми змогли закупити дуже багато дорогоцінного обладнання, автомобілів, ну все, навіть дрони камікадзе. Дуже важлива робота, дуже плідна робота, я хочу вам сказати, і вона повинна надалі проводитись до закінчення війни.
Волонтер також розповів, що вони підтримують зворотній зв'язок із військовими.
Наші солдати за таку підтримку нам дуже дякують, передають нам періодично прапори. Зараз на даний час у мене навіть є подяка, знаходиться прапор, це шістдесят восьма єгерська бригада. Наш Віталій проходить там службу, це вже друга автівка, яка йому передана від часу повномасштабного вторгнення.
Працівники транспортного цеху продовжують свою волонтерську діяльність, а також беруть участь у всіх благодійних заходах РАЕС на підтримку Зе Ес У. У кожного свій фронт роботи у цій війні, кажуть волонтери. Ми разом пишемо новітню історію України, тому сьогодні перемога – наше головне завдання.
Спільна перемога. Ми всі мусимо працювати на перемогу. Всі. Однозначно. Хтось допомагає якось грошима, хтось ремонтує, хтось ще щось. Ми повинні всі працювати.
Бо без того ми нічого не варті. Ми повинні допомагати Збройним силам і все робити задля перемоги.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».